Сьогодні об 11:30 навпроти зупинки друга дитяча міська лікарня на вулиці Косіора трапився неприємний випадок. Неповнолітній хлопець спробував перейти дорогу у невстановленому місці, не впевнившись у безпеці своїх дій. Він вискочив на проїжджу частину біля припаркованої маршрутки та потрапив під колеса легкового автомобіля. Водій транспортного засобу каже, швидкість не перевищував і встиг натиснути на гальма, але зіткнення не уникнув. У результаті пішохід зламав ногу. Його доправили до восьмої міської лікарні. Цю аварію розслідують спеціалісти Дзержинського відділення поліції. Как это вы успели затормозить?
Ну, конечно, якби я не успел затормозить, бы удар бы був більше. Ну, і не ногу переламав би, мог би ще щось.
А ребенок какого возраста?
15-16.
Мальчик? Да. Получается, он перебегал прям?
Ну, вибіг під машину, я ж його не спереді збивав, пасажирську.
Откуда он отсюда вот перебегал туда?
Ну, наверное, йшли тут якісь техніка.
Хотілося б звернутися до водіїв, не порушувати правила дорожнього руху, бути обережними там, де можуть з'явитись раптово діти. Також хотілося звернутися до батьків, хоча б раз в день дітям нагадувати про правила дорожнього руху, як переходити проїзну частину, як себе повинно вести на проїзній частині, щоб не попасти в дорожньо-транспортну пригоду.